Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я хочу розповісти вам про своє в'язання, показати в'язальні процеси. В мене їх три. Дуже багато я не маю процесів ні у вишивці, ні у в'язанні. Я, навпаки, рукодільниця одного процесу. Коли я захоплююсь, поринаю в цей процес, будь то вишивка, будь то в'язання, будь то шиття, і я люблю почати і довести до кінця. Але іноді це не зовсім цікаво, хочеться якось змінити свою діяльність, щось інше поробити, тому у в'язанні в мене на даний час три процеси. Перший – це ось цей джемпер, який я в'яжу з ниточок Gazzal Arctic. Я вже вам показувала цю етикетку і показувала ці ниточки. У мене вже це останній моточок і додаткової ниточки. Додатково я в'яжу з таким бобінним льном. Його мені з головою вистачить, тому що мені треба дов'язати лише один рукавчик. Я вже один зв'язала, а другий почала. Це в мене джемпер з круглою кокеткою, візерунком хвіст павича. Я зв'язала цю кокетку, зв'язала доволі швидко. В основному я тіло цього джемпера зв'язала на рукодільних зустрічах. Я брала цей процес і в'язала, тому що тут нічого не треба було думати. Далі я вже вив'язала один рукавчик. Рукавчик такий доволі широкий, зазвичай я в'яжу вужче, я зазвичай роблю більше прибавок. Чомусь зараз мені захотілося такого свободного, знаєте, такого свободного силуету рукавчик. Я зробила всього 4 убавочки і закрила манжети таким еластичним способом. Ось так виглядає закриття. На підрізику я зробила також убавки трикутничком. Ось так виглядає підрізик. По довжині я примірюю, дівчата, покажу вам на даному етапі, як сидить цей джемпер. І думаю, що по довжині доволі так вистачає мені довжини, але я подивлюся, я думаю, що я його зроблю трошки довшим. Я переживала, щоб мені вистачило ниточок. В принципі, так можна залишити, але можна ще й отако десь і зробити довшим. Я примірюю потім під брюки і подивлюся, як мені вже захочеться, так і залишу. В принципі, я цим процесом, цим джемпером задоволена, як він сидить на мені, мені також подобається, і ці ниточки також дуже-дуже гарні, дуже вони мені подобаються. Тож, мені залишилося вив'язати ще один рукавчик, і вже на осінь я буду мати цей джемпер, тому що я його починала і думала зв'язати ще на весну. Далі показую, я почала в'язати собі літню футболку, ось так вона виглядає. Це ниточки LINEN Soft від YarnArt.
В моточку дуже гарна ниточка, мені подобаються усі ці кольори, і жовтий, і синьо-зелений, і ось такий рожевий, фіолетовий колір. Але тут насправді виходять смужки, мені смугастика не дуже хотілося, але вже що виходить. Я давно купувала ці ниточки, мабуть, що, може, тим літом, а може ще поза тим, я вже не пам'ятаю. І якось в мене не було натхнення в'язати щось з цієї ниточки. За складом 30% льон, 36% віскоза і 34% котон. Колір у мене 7401. Це я взяла таких 4 моточка, я думаю, що мені вистачить з головою. В 100 грамах 272 метри. Ось так виглядає цілий моточок і ось так виглядає футболка. Ну, будемо в'язати, будемо дивитися, що в мене вийде. Сама ниточка йде неоднорідна, в ній ось іде так просто ниточка, потім є потовщення, а потім є потоншення, трохи тонша. Ось ви бачите, як вона йде. Ну, насправді в'язати нею дуже приємно, вона легка в роботі. І полотно виходить таке, ну, доволі гарно, але завдяки цим потовщенням трохи неакуратні такі петельки. Таке враження, що я не вмію в'язати, і в мене ці петельки якось гуляють кожна сама по собі. Побачимо, що в мене вийде. Що в мене тут такого, що я ніколи не робила? Ну, по-перше, я зробила набір болгарським зачином. Це такий спосіб набору петельок для того, щоб полотно не скручувалося отут, ось отако, не буде руліка такого, а буде більш-менш рівненько сидіти на тілі, на горловині. І далі я вив'язую нульовий реглан. Я його ніколи ще не в'язала. Мені дуже цікаво, що в мене вийде. Ви бачите, що коли я ділила в'язання, до речі, я набрала для горловини 100 петельок. По 4 петельки я виділила на регланній лінії. Це виходить по 48 петельок на кожну сторону. 48, 48 і 4 петельки на регланчик. Тому для рукавчика я не залишила жодної петельки і почала вив'язувати. Прибавки я роблю таким чином: перший, другий, потім перший, другий, третій. Тобто через кожні два рядки і через кожні три рядки чередуючи. Я роблю і в тілі, і в рукаві однаково, щоб в одному місці були прибавки з тої і з тої сторони. Але тут така пряжа, що оцю петелечку, лінію реглану не дуже видно, може після прання воно якось і вирівняється.
Ну, побачимо. Це в мене такий експеримент, я ніколи не в'язала нульовий реглан, побачимо, що в мене вийде. В принципі, я задоволена, ось тільки я зв'язала, я вже майже зв'язала реглан, мені ще трошки залишилось, і це в мене поки що перший моточок, от стільки в мене вийшло. І далі я хочу показати, дівчата, просування в проєкті «Шкарпеткова валіза 2025» зі Світланою. І ми в'яжемо шкарпетки червня. Дуже цікава шкарпетка в червні. Я не в'язала таким чином ніколи. Я взяла ниточки, які в мене були. Це Alize Superwash Artisan. Я купувала ці ниточки для того, щоб зробити в пагомілку тут таку планочку. Я показувала вам ті шкарпетки, і на ті планочки я робила вишивку, вишивала трояндочки. І тож вирішила взяти просто однотонну ниточку, дуже вона яскрава, дуже така, знаєте, колір Барбі. От. І вже одна шкарпеточка в мене вив'язана. Я в'яжу повністю, повністю за майстер-класом Світлани, мені хочеться повторити те, як показує вона, як в'яже вона, і додатково я ніякі деталі не вношу свої. На погомілку початок у нас не резиночка, ви бачите, що тут вдвоє складено і по краю зроблений зубчик такий. Накид дві лицеві, накид дві лицеві. Ось таким чином початок в погомілку, потім невеличкий відрізок пров'язаний і вже починається у нас вив'язування п'яти. Ви бачите, як тут все цікаво, тут частково п'ята помідор, і потім іде анатомічна стопа. От прикольно, дуже прикольно, ви знаєте, от мені здавалося, що тут трохи широкувато, але на низі ця шкарпеточка виглядає дуже прикольно, дуже гарно. Звісно, коли я поперу, попрасую, вам покажу все. Зараз нема сенсу, бо вони не попрані. Так, і далі я робила, як Світлана показувала в себе, мисочок, але от я ніяк не можу подружитися з закриттям мисочка голкою. Але я все ж таки буду вчитися, буду намагатися, ну, в мене вийшло якось так. Отут кутки якісь в мене зайві вийшли, але якщо так, от непогано, ну, ще попереться, ще відпариться, <laughs> я сама себе заспокоюю. Ось такі шкарпеточки. Я хочу сказати, що шкарпеточки я в'яжу лише в обідню перерву на роботі, і це за 2 тижні я зв'язала, ні, не за 2 тижні, менше, мабуть, що тижнів за півтора, десь по 40 хвилин в обідню перерву я зв'язала цю шкарпеточку. Поділилася з вами своїми процесами в'язальними. Я думаю, що наступного разу у мене вже будуть фініші, це буде обов'язково, хоч шкарпетки, але ж все ж таки буде фініш. А ще сьогодні ми йдемо в театр, ми йдемо в центр міста на Дерибасівську, і я обов'язково познімаю вам. Тож не переключайтеся, а подивіться ще трохи нашої вечірньої Одеси.
Мене побачили, відразу почали їх стягувати.
Сеньора, дозвольте пояснити, ви...
Не підходьте, я закричу.
Кричіть, тут все одно нікого немає.
Допоможіть! Він хоче мене зґвалтувати!
Я вас? Хай Бог милує.
Хам!
Та ви куди їдете?
І вимкніть вашу безглузду музику. Люди приїжджають на пляж, щоб побути у тиші.
Слава українським воякам!
Руку дай на коня, хай стріла обмина, полетімо удвох степ широкий, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Ти на мене чекай і надій не втрачай, на шляхах світової толоки. Я козачка твоя, я
И ему я скажу, я горжусь, что здесь родился, здесь и умру.
Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, що скоріть. Намалюй мені ніч,
Но и молдаванка, и пересыпь обожают гости моряка. Да, но и молдаванка, и пересыпь обожают гости моряка.